Вітаю всіх! Ви на каналі Естетична скарбничка, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод для своєї сім'ї. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Сьогодні у нас останні вихідні перед Новим роком, як завжди, я розкладаю, у нас було не авансу, не зарплати, але ми розкладаємо на продукти обов'язково і все, що залишилось, на челенджі. До речі, у мене новий гаманець. Я дуже хотіла такий. Я в одних відео розповідала, що я собі хочу замовити, і я це замовила. Ось так він виглядає. І ось дуже зручно все є для, для карток. Ось тут копійки у нас. І так, на продуктах у нас залишилося сорок гривень. Якщо е, я навіть намагаюся, якщо я бачу, що залишаються ось такі дрібні двадцятки, я їх вже намагаюся не витрачати. Ну, щоб на челенджі було. І так, на продукти, як завжди, кожен тиждень ми ложимо дві з половиною тисячі гривень. Свято у нас буде невеличке, з кожним роком я все менше і менше готую, і всі наїдаються, і все дуже добре. Тож, дві з половиною тисячі ми сюди в інші конверти ми нічого не застосовуємо, нічого не кладемо. Це вже буде, я сподіваюся, на наступних вихідних встигне прийти зарплатня. Має прийти. І так, до речі, я закрила челендж грошове прання, але, на жаль, я не зняла для YouTube каналу, я зняла для іншої соцмережі, тому я виставлю ось тут його, буквально фрагменти.
Сьогодні в категорії прання в, в челенджі я закриваю останні дві машинки, замальовую, і повністю в мене буде закритий цей челендж. Давайте разом порахуємо, скільки у мене вийшло. сто, раз, два, три, чотири, двісті, раз, два, три, чотири, триста, раз, два, три, чотири, п'ятсот, раз, два, три, чотири, шістсот вісімдесят гривень. Виходить з одного челенджу.
Що в мене вийшло, скільки я зібрала, і я в ньому помилилася. Я порахувала під шістсот вісімдесят, а з цих машинок всіх виходить п'ятсот вісімдесят гривень. І я розложила їх на ось цей челендж, додала два мішечки шістсот гривень. сто гривень, які я помилилася, я, звичайно, взяла з продуктів, але саме головне, що я взяла у себе, а не у позичила чи ще щось. Тобто ми розклад... Тобто ми сьогодні розкладаємо дві двадцятки. У мене було якраз два прання. Ми замальовуємо дві машинки.
Я знала, що в мене буде два прання, і я намагалась зберегти ці дві двадцятки і дочекатися, коли вже буде розкладатися наступна, наступна частина в дві з половиною тисячі. Конверт пустий, і ми його починаємо спочатку. Кроки дрібні, але вони приємні. Тут навіть по п'ятдесят можна відкладати, але чомусь мене поки влаштовують двадцятки. Це все. Відео не швидке. Ой, я вам бажаю затишку в родині, добра в серці і мирного неба нам всім. Дякую, що були зі мною. Побачимось!